Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявились на ньому. Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В Христі ми сьогодні маємо цю прекрасну неділю, неділю, яка вслід за Євангелієм називається неділя сліпородженого. І це остання неділя, в якій ми вітаємося цим привітом Христос воскрес, бо ось-ось уже цього тижня ми святкуватимемо велике свято Вознесіння Господнього, свято, яке своїм значенням немов би доповнює нам Воскресіння і вказує нам на той шлях, який Господь своїм Воскресінням для нас відкрив, шлях від землі до небес. Господь хоче піднести нас, піднести наш дух вже тут на землі, для того, щоб ми піднесені, вдивляючись у Нього, який по Воскресінні являється і навчає, прагнули осягнути того неба, яке Ісус відкрив для нас такою дорогоцінною кров'ю, своїм стражданням і смертю на хресті, щоб нас за собою повести до неба. Наша батьківщина там, де наш батько, Бог Отець, який нас сотворив, Він є не на землі, не у земному вимірі, Він є у вічності, у тому Царстві Божому, у небесах, і тому Бог нас щоразу кличе, щоб ми споглядали на небо. Але щоб споглядати, мусимо мати добрий зір. І сьогоднішнє Євангеліє якраз про зір. Воно нам говорить про сліпородженого, про того чоловіка, який народився без так важливого чуття, без того, щоби бачити. Ми, кожен маючи можливість чути, говорити, бачити, нюхати, смакувати, можемо досвідчити всю красу Божого світу, весь смак, який Бог нам дарує, всі звуки, які Бог нам дарує. Коли чогось бракує, людина каже, що чує себе обмеженою, неповноцінною, іншими словами, страждає. Цей чоловік страждав від народження, він не міг нічого бачити. І Господь сам до нього підходить для того, щоб доповнити те, чого йому бракувало. Господь робить грязь із своєї слини та з пороху, мастить йому очі і відправляє його до Силоамської купелі. Вже вкотре за цей час від Пасхи ми чуємо про воду. Ми з Богом вже були у Віфезді, у тій купелі, де купали овець, яких вели для жертви до храму, де була сила людей, які чекали, коли ангел зрушить воду. Ми минулої неділі були при криниці Якова, правда, де самарянка прийшла щоб набрати води, і то прагнення тої води зробило для неї зустріч з самим Богом, і вона з грішниці стала апостолкою, яка кликала за собою людей, щоб пізнали Бога. Сьогодні Господь знову того, якому бракує так важливого відчуття зору, посилає, щоб він умився. Дає той образ, що нам так важливо, щоб відновити у своєму житті ту єдність з Богом, важливо є очиститись, омитись, важливо є бути чистими перед Богом, важливо є довіритись Богові, не на якісь людські чинники покладатися, але довіритись, щоб Бог доповнив у нашому житті те, чого бракує. Коли людина має всі органи чуття, має всі фізичні дані, всі можливості, іншими словами, коли є здоровою, як ми кажемо, правда, ну то вона трудиться і старається здобувати, використовує всі ці засоби – ноги, руки, очі, слух, правда, мову свою застосовує для того, щоб що? 90% аби здобувати земні речі. І сьогодні Господь нас пробує так застановити, щоб ми собі ще раз нагадали, що всі ці можливості не є само собою, це Бог нам їх дав. І Він нас питає, на що ми використовуємо ті наші можливості, а зокрема зір. На що звернений наш зір? Чи споглядаємо ми красу Божу, всі ті красоти, які Господь сотворив, ту природу, яку Він нам подарував, тих людей, яких маємо поруч себе, чи вдивляємося в них, чи стараємося побачити їхні клопоти, їхні випробування, чи зауважимо всіх тих, хто є поруч з нами, чи шукаємо очима хрест Господній, ікону Господню для того, щоб стати на молитву, чи наші очі є звернені на поличку, де стоїть Святе Письмо і прагнуть, щоб відкрити і прочитати його, чи наші очі шукають правди Божої у катехизмі, чи ми відкриваємо для себе молитвенник і стараємося, щоб наші очі помагали нам бачити ті слова, які допомагають нам звернутися, спілкуватися з Богом. Чи так часто наші очі є втомлені від споглядання різних речей, які, може, і потрібні, але далеко не завжди нас ведуть до Царства Божого.
Також Господь нас нині питає, як тих, які відповідальні за тих, кого ми привели на світ, на що дивляться очі наших дітей. Що споглядають вони від ранку до вечора, чи вони бачать тата і маму, які стали перед обідом, сніданком чи вечерею на молитву, чи ті очі діточок бачать, як тато з мамою хрестяться і дякують Богові за все, що Бог дав, чи ті очі дитячі звернені до ікони, коли ціла родина стає на молитву. Чи бува не є так, що 90% часу, коли дитина не спить, бачить перед собою лише той невеличкий екран, в якому далеко не завжди знайдемо щось побожного і доброго, без якого сьогодні ні одна дитина не уявляє собі свого дня, і стається велика трагедія, якщо поломиться той гаджет, який називають смартфоном. Сьогодні Бог нас питає і нагадує, що ми є відповідальні за те, щоб той дар фізичного зору ми не змарнували, як рівно ж не змарнували той зір наших дітей, щоб ми розуміли, що це наша відповідальність є дивитися, на що звернені очі наших дітей. Бо коли вони не будуть звернені на Бога, то того найважливішого і найпотрібнішого вони не догледять. І коли не догледять Бога, у важких моментах можуть не догледіти ближнього, можуть не догледіти рідних батьків, можуть не зауважувати страждань і випробувань ближніх, бо будуть зосереджені лише на тому, що вони хочуть побачити, а не на тому, що є у життєвій дійсності нашого життя, яке ми проживаємо. Тому сьогоднішнє Євангеліє про повернення зору тому сліпородженому кличе нас до особливої уваги на те, на що ми дивимося і на що споглядають наші діти. Також Господь сьогодні дає нам прообраз хрещення, бо, як ми знаємо, людина була створена з Слова Божого, з волі Божої і з пороху земного. Сьогодні Господь бере трошки від себе, бере свої слини і змішує її з порохом, і робить ту грязь, яку мастить на очі цього сліпородженого, і відправляє його до купелі Силоамської. Щось подібного, що стається у святій тайні хрещення, коли Господь через священика своєю божественною силою приходить до дитини, і як ми співаємо, вийшов Христа, охрестилися, Христа зодягнулися.
Він входить у життя людини у своїй повноті, повноті Пресвятої Трійці. Він перемінює дитину, робить з людини, що позначена первородним гріхом, робить людину очищену, досконалу, робить дитя Боже. У молитві під час святої тайни хрещення священник молиться, щоб Господь зволив, аби через служіння священника і діяння Святого Духа ця дитина знову народилася. Тобто народилася до якісно іншого життя, до життя у чистоті, до життя, в якому є духовний зір, в якому людина спосібна бачити Бога і завжди прагне того Бога побачити. Раніше люди охрещувалися у дорослому віці, перед тим пізнаючи через навчання старших, через навчання церкви Господа Бога. Сьогодні ми хрестимо дітей, і це вже давня практика багатьох-багатьох століть, найбільше як тисячоліття. Але це не знімає з нас відповідальності, як з дорослих, відкрити очі дитини на Бога. Це не забирає у нас відповідальності подбати про пізнання тим духовним зором того Сотворителя, і нас кличе дивитися трохи дальше і вище, аніж все те, що є земне. Тому сьогоднішнє Євангеліє також про духовний зір, про той зір, яким ми пізнаємо Господа Бога, який відкрився тому сліпородженому, бо він каже до фарисеїв: отож, бо дивно, що ви не знаєте, хто він, а він мені очі відкрив. Від віку не чувано, щоб хтось сліпородженому відкрив очі. Бо хто має закритий духовний зір, той не бачить Бога, той не спосібен побачити Бога, бо не шукає за Богом. Фарисеї не шукали Бога, але шукали, як звинуватити Ісуса. І їхнє прагнення до звинувачення, до пошуку того, що би могло кинути тінь на Ісуса, привело їх до того, що вони були сліпими. Сліпими на дію Всевишнього, сліпими на присутність самого Бога посеред них. Подібно, дорогі в Христі, стається у житті абсолютно кожної людини. Коли не приведи Господи, нам на перше, що впадає в око, щось, що є позначене якоюсь вадою. Коли ми звертаємо свою увагу головно на слабкості і немочі людини, коли ми дозволяємо собі жити осудом, коли ми не вдивляємося в Бога, то на перший план виступає все те, що слабке, немічне і людське. І тоді постає те саме, що стало в той час між тими людьми. Учні питали, хто винен, фарисеї 10 разів питали, як то сталося, бо не хотіли повірити. Батьки боялися фарисеїв і боялися відкрито сказати, що це Бог зробив, Ісус, Месія, Спаситель і так далі.
І тільки той, над ким було здійснено це велике чудо прозріння, не лише фізичне, але духовне також, був сміливий і казав, що це є пророк. І коли Ісус йому явився і спитав, чи ти віриш, спитався, хто він, Ісус каже, це я, що говорю з тобою, і сказав, вірую, Господи. Господь сьогодні кличе нас, щоб ми не марнували свого часу на різні речі, які нас відволікають від Бога. Що коли ми бачимо, що заходить поміж людей якісь непорозуміння, щось те, що робить розбрат, що робить неспокій між людьми, щоб ми завжди розуміли, що значить в той момент з поля зору упущено Бога, а щось інше стало важливіше. Бо хто вдивляється у Бога, то своїм фізичним і духовним зором шукає Бога, той всі земні речі може злагіднити і може вивести на порозуміння і на добро, на любов і милосердя, на вияв усіх чеснот, які нам Бог дав. Але хто не шукає Бога, то навіть у благородних речах, навіть тоді, коли чудо на їхніх очах сталося, знайде спосіб робити чвари і непорозуміння. Молімося, дорогі в Христі, щоб ми, які живемо зараз у страшний час випробувань, коли цієї ночі не кожен побачив світанок, молімося, щоб ми мали і духовний, і фізичний зір відкритий, і щоб ми тим нашим зором, найважливіше, шукали за Господом Богом, а Він є той, який покликав нас до життя не лише тут, але життя у вічності, у Його царстві. Христос воскрес!